Ну що ж, флешмоб «Вінниця – це я». Наймасштабніший захід 2015 року. Більше 1500 людей з українською символікою сьогодні вишикуються у формі малого гербу міста Вінниця для того, щоб продемонструвати любов до рідного міста та єднання усіх його жителів.
35 вищих навчальних закладів міста та тисячі просто бажаючих зібралися сьогодні на стадіоні Вінницького медичного коледжу імені Заболотного для того, щоб встановити новий рекорд України в номінації «Найбільший герб області, створений із людей».
А что так тихо, эу?
Ми сьогодні з вами входимо в історію, тому що ми з вами створюємо рекорд, рекорд України, де ми створюємо малий герб Вінниці.
Но для того, чтобы открыть это чудесное мероприятие, нам